Любителів кафе і ресторанів знімаю спеціально. Ми не сильно любителі транжирить гроші по ресторанам. От. Але покажу просто, тут в Крує є таке гарне місце, от, де можна все ж таки з родиною посидіти і понасолоджуватись отакими ось пейзажами. Зараз я вам покажу. От, гарні пейзажі гірських. Дуже гарні гірські пейзажі. Тому хто буде в Круї, обов'язково сюди зайдіть. Я думаю, буде цікаво для тих, хто полюбляє якраз потратить гроші в ресторанах. От. А ми, в принципі, такі люди, які самі все можемо.